3 доби усього залишається до виїзду Української православної церкви Московського патріархату із усіх орендованих нею раніше приміщень Києво-Печерської лаври. Служителі МП покидають лавру з усім своїм добром – диванами, холодильниками, килимами, бойлерами і навіть прасками. Спеціальна державна комісія контролює, щоб усі лаврські цінності залишилися у ній. Ну і стан, власне, самої пам'ятки. Кажуть про чималу кількість порушень на території спадщини ЮНЕСКО набудували мафів і магазинів. Ось про які порушення дізналася наша Влада Цимбаленко.
Автівки роз'їжджають вниз і вгору одна за одною. Парафіяни тримаються обабіч. На західних воротах Нижньої Києво-Печерської лаври цілодобово чатують правоохоронці. Оглядають кожне авто, аби не вивезли або ж не завезли зайвого. Представники УПЦ МП потроху таки виїжджають з насидженої роками святині. Вже за 3 дні договір, за яким ченці орендували приміщення комплексу, припиняється. А виносити є що за десятки років, що Українська православна церква Московського патріархату користувалася культовими спорудами, назбирали чимало. Бачимо на власні очі, як виносять бойлери, праски, стільці, холодильники та дивани. Договір із чоловічим монастирем, так званою Нижньою лаврою, заповідник розриває з кількох причин. Зокрема, розміщення інших юридичних осіб, виявлені порушення під час реставрації та зведення новобудов. А лавра, між іншим, визнана спадщиною ЮНЕСКО.
Яка краса.
От, наприклад, прибудована пластикова веранда до одного з корпусів. А це келії гостинного двору, де розмістили меблевий магазин та майстерню. Там у віконний блок вмонтували трубопровід для видалення тирси.
Та як ця штука зроблена така, що для якої кількості сміття, то можна уявити, що вони там перероблювали для того, щоб це все повиносити. Очевидно, це ж не дрібна там підштукатурили, відновили. Це ж масове втручання.
Навіть усередині знаходяться цікавинки, як от просто дивовижно схоже на настоятеля Павла зображення серед святих в храмі Успенського собору. Кидаються в очі і кондиціонери на історичних фасадах святині десятки.
Встановлення кондиціонерів на історичних пам'ятках, особливо старовинних історичних пам'ятників, це завдає шкоду самій архітектурі, тому що вони ще вклинюються в стару кладку, в стару будівлю, в саму архітектурну структуру. І це руйнує саму пам'ятку зсередини. І це абсолютно протизаконно. Змінюють автентичний вигляд, таким чином завдають шкоди архітектурній будівлі і історичній пам'ятці.
І недобудовами єдиними де-не-де на території національного заповідника, яким офіційно є Києво-Печерська лавра, звели й геть нові будівлі.
Вже є попередні результати, що не всі умови були дотримані, що були серйозні порушення, і про це виявила комісія, хоч би в тому, що віднайшла на території Нижньої лаври 36 якихось незафіксованих і не врахованих приміщень, Різноманітні мафи і добудови там різноманітні, що, без сумніву, є грубим порушенням законодавства України.
Паралельно комісія проводить перевірки збереження на непідробність ікон та мощів святих, оскільки ще з 2018 року зафіксували загадкове зникнення 10 ікон 19 століття. Влада Цимбаленко, Анна Брикова, Ельвіна Сейтбулаєва. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.